Так, ну що, наша любима рубрика металоприйомки, перша знахідка. Мотор Планета 2. Не знаю, брати, не брати. Подивимося зараз. Різьби цілі. А вон і наші мотоциклі лежать. Попиздовані. Так. Колесо, Юпітер, курва. То що? Мінськ! Мінськ, курва! Так, то були планети п'яті. Да, тут же піздець їм. Так, тут ще один Іж спочиває. Зараз подивимося, якого він року. Хуй поймеш, коротше, щось сучасне. І от тут от у нас що? Іж, і тут Іж. І тут Іж. І там Іж. Коротше, то якесь, бля, іжопекло. Пекло для іжів.